Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Про Цікаве. Сьогодні я отримав посилку від сайту AliExpress. Цю посилку я замовляв на подарунок, тому що в мене така річ вже є. Скоро очікується нова партія подарунків від Temu. Буде дві партії, тобто будуть ще пару розпаковок. Буде дуже цікаво. Так що підписуйтесь на канал, ставте подобайки і будемо чекати, буде дуже цікаво. Ну а ми приступимо зараз до розпаковки.
They call me a god. They call me a god.
Друзі, ця річ <laughs> пригодиться всім, мені здається. Коштує вона, зараз прикріплю десь тут ціну її на AliExpress. Я її купляв в монетах, коли монети ще нормально давали скидку. Зараз вже такого немає. Зараз можна було переключитись на польський аккаунт, були непогані такі скидки, а зараз вже такого немає. Зараз в монетах, ну, максимум ви там зекономите 5% від стоїмості її. Так що приступимо до розпаковки. Так. Ага. Ой. Ну і як таке дарувати? Капець. Це пошта. Це якийсь жах. Ну то добре, в мене є з мого. Друзі, так, <laughs> що це таке? Це диспенсер для мила. Для ванної та, ну, для будь-яких речей. В мене вже є такий, я ним вже пользуюсь півроку і дуже-дуже задоволений, тому замовив на подарунок на день народження знайомий. Зміню, поставлю свою коробку. У мене вона не така пом'ята, і подарую. Так, друзі, що нас тут зустрічає? Нас тут зустрічає сам диспенсер. Ось так він виглядає. Мануал до нього. Ну, розібратись з ним я вам розкажу. Мануал можете не читати. Так, і шнур зарядки. Шнур у нас Type-C. Так. Все? А, ні, ще не все. Є ще ось тримачі. Тримачі вішаються вони на стіну. Тут здирається плівка, приклеюється до стіни і ви його чіпляєте. Навіть два штуки, не знаю навіщо. Ну, є, є то є. І за це спасибі, як кажуть. Так, добре. Приступимо до самого диспенсеру. Виглядає він ось так. Ось такий, ось так. Зараз вам покажу.
Ось так. Це порт для зарядки Type-C, захищений вологою, резиновою заглушкою. Розбирається він, просто відкручується так одним натиском. Сюди заливаєте жидке мило, щоб отримати гарну піну, тому що чисте жидке мило заливати не потрібно. По-перше, буде дуже швидко сідати він. По-друге, йому дуже важко його качати. Він орієнтований на те, щоб піну. Ви отримували піну і цією піною мили руки. Що по поводу піни? Як зробити, щоб у вас йшла гарна піна? Я вам покажу на своєму, вже в мене він заправлений та працює. Щоб отримати гарну піну, треба залити 30% жидкого мила, там, не знаю, в якогось дешевого в Аврорі можна купити там за копійки. 30% заливаєте, а все остальне водою. Перемішуєте акуратно, щоб воно до однорідної маси, ну, щоб тільки так, щоб особо піни не утворилося в самому цьому бачку. І все. І у вас все буде добре, буде йти гарна піна. Ну, на своєму покажу в кінці відео. Так, закриваємо його. Як включити? Включити його, він сенсорний, ось, натискаєте, він включився. Що у нас тут показує? Тут заряд батареї показує, наскільки заряджена батарея, навіть почти заряджений прийшов. Ще цією клавішею ви додаєте, ось шкала, наскільки інтенсивно повинна текти піна. Ну, ось, перший режим, ось так. Клацайте, клацайте, клацайте. Зараз на своєму покажу. Ну, тобто все. Акумулятор тримає, ну, я його раз в місяць, раз в полтора місяця заряджаю. І все. Тобто, ну, шикарна, просто річ, просто шикарна за свої гроші. До речі, це я купував за гроші, а свій я отримав в подарунок, тобто не прямо в подарунок, а на AliExpress, я називаю цю ігру Поливайка. В Поливайки був подарунок, я його виграв. Не так, щоб я дуже довго і клацав цю поливайку, тому що був один лайфхак, ну його вже, на жаль, прикрили. Але я тим лайфхаком попользувався і буквально за 3 дні я його отримав, цей диспенсер. Друзі, якщо ви хочете бути в курсі всіх нових лайфхаків, як трошки обдурити, <laughs> можна сказати, AliExpress або Temu, підписуйтесь обов'язково на канал, я те, що буду узнавати, я вам все розкажу. Тож, давайте не будемо довго ходити. Ось зараз кадр мій. Уже трошки попользований він.
І дивіться, зараз я включу, тому що поки я його витирав, <laughs> весь був в піні. Виключив його. Ось, а зараз включу. Ось в першому положенні. І дивіться, скільки. Зараз я так, щоб в кадр попадало, скільки піни. Як він працює? Підносите руку, от. Ось, це на першому положенні. Трошечки ось така ось піна. Дуже, дуже гарна. Тобто і цього хватить, щоб помити руки. Беремо тебе звідси. Зараз так, це друге положення. На другому положенні ось уже так скільки. Зараз включимо третє положення. Тобто отак. І четверте. Ось отаку, <laughs> скажімо так, гарну кучку він мені в руку наложив. Тож, дуже-дуже класна річ. Всім рекомендую. Купляйте, не бійтесь. Зараз секунду я руку витру <laughs> і продовжу. І так, друзі, я вже на місці. Як я й сказав, річ дуже класна. Купуйте собі на подарунки. Вообще супер-супер. Що я можу сказати. Друзі, скоро очікуйте нові відео по тему, тому що я виграв уже ще два рази. Минула розпаковка, хто не бачив ще, знаходиться тут підсказки під відео, та буде в описі відео. Моя перша розпаковка подарунків від Temu. Як їх отримати, там все розказується. Ну і подивитесь, що мені прийшло. По-друге, я ще раз виграв. Ще мені йде 4 подарунка. І потім буквально пройшло декілька днів, і я ще раз отримав подарунків. Вже в наступному відео я розкажу всі, можна сказати так, подводні камні, якщо ви багато раз отримуєте ці подарунки, <laughs> що вам треба робити. Ну а поки, друзі, на цьому відео закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде цікаво, я вам обіцяю. Так що буде ще багато розпаковок. Я вирішив трішки цим зайнятися, подивимось, як буде. Тож, всім до побачення і всім пока.